У партнерстві з Oxfam нашим фондом було проведено капітальний ремонт восьми санвузлів у гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб, розташованому в Шевченківському районі Харкова. У цьому закладі наразі проживає чотириста сорок осіб, з яких сто тринадцять – діти та сорок шість – люди з інвалідністю. Під час робіт особливо приділяли увагу доступності для маломобільних груп населення. Санвузол на першому поверсі повністю адаптували для людей з інвалідністю, встановивши поручні, сидіння та розширивши двері, що забезпечило комфортніші та безпечні умови для мешканців гуртожитку. Цей проєкт є важливим кроком у напрямку підвищення якості життя для людей з інвалідністю і внутрішньо переміщених осіб.
Ми родина переселенців е, з Куп'янського району Великобурлуцької громади. Проживаємо в гуртожитку. Дуже хочеться висловити велику вдячність, повагу благодійному фонду «Мирне Nebo Харкова» та його партнерам за відремонтовані санузли, душові кабіни. Тепер все дуже гарно, безпечно, красиво для користування нам, нашими дітками. У нас у гуртожитку дуже багато проживає діток, похилих людей. Дякуємо велике.